Шановні слухачі, в ефірі програма «Твоя правда», і у нас сьогодні в гостях Оксана Кондратюк, психолог, казкотерапевт. І до нас приєдналася Тетяна Ходякова, медіатор, тренер медіаторів, конфліктолог. І ми говоримо сьогодні про неврози, конфлікти і способи їх вирішення. У пані Тетяни, я так розумію, є коментар до попереднього сказаного. Будь ласка.
Так, я хочу додати до слів Оксани, що десь читала, не пам'ятаю, на жаль, хто з великих психологів, але є така думка, що насправді на світі не більш 2% психічно, абсолютно психічно здорових людей. Тобто усі інші, в певній, хтось в більшій мірі, хтось в меншій, ну, це вже якась не зовсім норма. Але у всьому світі лише 2%. Тобто я не згодна зовсім із вашою думкою, бо з моєї точки зору неврози не формують особистість, але впливають на неї. У когось в більшій мірі, у когось в меншій.
Я зрозуміла, дякую. Повертаємося до пані Оксани Кондратюк. Пані Оксано, от ви в своєму портфоліо, в своєму профайлі маєте таку спеціалізацію, як практика вільного дихання, ребьофінг. Будь ласка, кілька слів, що це таке, які переваги цієї методики, які недоліки?
Це є надзвичайно дієвий метод шокової психотерапії для людей сильних духом, я б сказала. Не всім підходить, існує ціла низка серйозних протипоказань, є вікові обмеження, вагітність є протипоказанням, високий тиск, але є групи для вагітних, які проводять, ну, дуже треба бути надзвичайно висококваліфікованим спецом, щоб взяти вагітних на групу. Особисто я такі групи не веду, але я постійно раджу своїм друзям, знайомим і зазвичай клієнтам, якщо я бачу, що цю методику варто рекомендувати, я перенаправляю до своїх колег.
А скажіть, будь ласка, от якщо ви берете за якусь методику чи перенаправляєте, чи відчуваєте ви себе зобов'язаною на собі пройти цю методику спершу, ніж або рекомендувати, або практикувати її самі? І що в вашому житті означає навчання?
Звісно, кожна методика або кожен професіонал, до якого я раджу звертатися своїм клієнтам, це все має бути випробувано власним моїм досвідом. Тільки так, інакше бути не може. А щодо навчання, то я вважаю, що сучасна людина має навчатися повсякчасно.
Не може бути такого, що я отримала диплом про вищу освіту, наприклад, поклала його на поличку і забула про нього. Думаю, що треба вчитися, читати, спілкуватися з колегами.
А скажіть, будь ласка, от ми попередньо в розмові з вами з'ясували, що більше всього клієнтів у вас не в Україні, а в Росії. І ми говорили про те, що в Росії є якась усталена національна практика психологів, є якісь інновації російські. Чи є взагалі у нас така потужна школа, якою ми могли би гордитися?
Українська школа маєте на увазі? Ну, так. Я вам скажу, що в Україні, а власне в Криму, в Бахчисарайському районі живе один із моїх вчителів, його звати Дмитро Соколов. Він є розробником методу казкотерапії, в якого я вже навчаюся кілька років. Деякий час допомагала йому і зараз асистую збирати йому групи. І ми пробуємо зараз робити в інтернеті школу казкотерапії у формі вебінару.
А все ж таки стосовно клієнтів, чому панівна більшість ваших клієнтів з Росії, а не з України? Що українці не довіряють психологам, чи не звертаються, чи в чому проблема?
Я б не сказала, що це є проблема, швидше це знову ж таки зона розвитку. Мова йде про платоспроможність. Росіяни на сьогодні відкритіші до консультування за допомогою інтернету, скайп-сесій, і через це в такому форматі консультування за допомогою сучасних засобів зв'язку, в мене переважна більшість російських клієнтів, але очно я приймаю і українців, киян здебільшого.
Я зрозуміла. Повертаючись до дихання, методик дихання, що таке ребьофінг, я так і не зрозуміла. І чи це те саме, що холотропне дихання? І от буквально на кілька секунд дайте визначення приблизно, щоб людина уявляла, що це, чим воно відрізняється, чи це одне й те саме.
Це дуже подібні методи ребьофінг і холотропне дихання. Особисто я вважаю, що методологічно варто починати знайомство новачку саме з ребьофінгу, який походить, назва якого походить від англійського слова rebirthing, тобто переродження. За 6- або 7-денний курс клієнт або учасник дихального семінару заново переживає процес власного народження. Декому вдається його пережити навіть від зачаття.
Зрозуміло. Пані Тетяно, чи є у вас якісь коментарі щодо нашого діалогу з пані Оксаною? Чи, можливо, своя власна думка, чи ви щось спробували самі?
Ні, ребьофінг я не пробувала, чула, звичайно, але ні. Також із казкотерапією я, мабуть, серед технік психотерапії передаю перевагу психоаналізу. Це я люблю такі.
Тобто більше традиційному європейському способу. Гаразд, пані Оксано, а буквально дуже коротко про казкотерапію. Що це таке? Тобто дорослі люди розповідають казки іншим дорослим людям, чи як?
Не лише дорослі, з дітьми цей метод також прекрасно працює. Просто казкотерапія допомагає людині сказати правду, розповідаючи так, як ви собі це уявили. Дорослі люди розповідають власні казки про себе іншим дорослим людям. І за всім цим прихована власна історія. Буває непроста, буває смішна, буває трагікомічна історія людини.
Я зрозуміла. А стосовно, все ж таки, стосовно методик, до якої з перерахованих ви найчастіше направляєте людей? От найчастіше застосовуєте яку із перерахованих? Холотропне дихання, ребьофінг, казкотерапія, те, що ми говорили, тілесно орієнтована психотерапія. Яка більше має, на ваш погляд, яка більш результативна і більше допомагає?
Оскільки ми сьогодні говоримо про неврози, причиною неврозів є якісь травматичне переживання. Здебільшого в людей, народжених в радянських пологових будинках, в усіх є травма. Через це майже кожній людині, що народжена або народжувала в пологовому будинку радянського типу, показаний ребьофінг.
Зрозуміла. Нагадую, що в студії Європи Плюс я, Iryna Panchenko, за звукорежисерським пультом Юлія Бурковська. Сьогодні у нас в гостях психологи. Ми говоримо про неврози і конфлікти. Залишайтеся з нами, ми перервемося буквально на кілька хвилин реклами.